Оцей весь пакетик, оце все все коштує дві тисячі гривень. Було таке, що воно тут заплавлялося і мені приходилося це розсверлювати. І розібрав я, коротше, пістолет оцей. Тут уже вообще, бачите, натренувався так, що шов іде дуже-дуже чистий.
Вирішив показати деякі зміни, що я тут е, начудив. Значить, бачите, що тут.
Ну, він у мене закріплений, бачите, як, як попало. Ну, зато тримається. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, Просте сімейство Кібзович. І першу новину, яку я хочу вам сказати, нас вже <laughs> десять тисяч. Це для нас дуже приємно, дуже вам величезне дякую за те, що ви з нами, за те, що підтримуєте, пишете коментарі, дуже приємно їх читати, даєте дуже корисну пораду. В общем, дуже-дуже всім величезне дякуємо. Е, обов'язково в цей момент ми запечатлим, е, замовили тортик і покажемо це все згодом вам. Що у нас сьогодні в відеоролику? Працюю над замовленнями, покажу, як я виробляю ліхтарики, які були в минулих відеороликах. Я думаю, цікаво буде, так що додивляйтеся відеоролик до кінця. Ну а ми починаємо наш відос, так що погнали. Зараз ми знаходимося в моїй майстерні і е, перше, що ми почнемо, це почнемо із розпакування. З'явилося в мене дещо цікаве, навіть е, це не те, що придбання, а ціль. Ціль, до якої потрібно було дійти. Я це все зробив. Зараз я вам покажу детальніше, що я придбав. І так, друзі, значить, що у нас тут виходить? Оцей весь пакетик, оце все все коштує дві тисячі гривень. Що у нас сюди входить? Я думаю, ви здогадалися, що це може бути по самому шлангу. Це, виходить, деталі до того, щоб покращити якість та й пришвидшити якість зварювання. А саме придбав балон і якби комплектуючи до того, щоб це все підсоєдинити до полуавтомата. Значить, у нас, ну, дріт, це понятно, редуктор, получається, і якби ці наконечники. А, навіть ще, і ще дещо в мене є. Це отакі ось сопла ще замовив. Тому що цей рукав напівавтомат працює без вуглекислоти, він дуже гріється. В общем, все там порозплавлялося, позасиралося, позакисало. Ну, в общем, не дуже гарний вигляд має. Ось, тому підзамовив такі сопла, придбав редуктор.
Шланг, балон. Зараз ще покажу, як балон виглядає. І ось же ж сам балон. Отакий балон придбали, сорокалітровий. Ось, не знаю, наскільки він мені вис-, наскільки його вистачить. Написано, що він до двадцять, гарантія до двадцять восьмого року. В общем, ціна його чотири двісті. чотири двісті у нас він стоїть. Щоб заправити до повного сімсот п'ятдесят гривень. Тобто закінчується в мене вуглекислота, береш цей балон, відвозиш, віддаєш і береш уже е, заправлений новий балон. Тому така ціна була, тому що балона в мене не було. Тепер він з'явився і надіємося, що робота буде швидше, ну і, звісно ж, якісніша. Ну, я б не сказав, що там прям е, якісніша, ну, з приводу швидкості, я думаю, буде швидше, тому що е, надіємося на те, що не так буде, якби ці окалини прилипати до металу і менше прийдеться зачищати. А там подивимося. Так що, е, я думаю, зараз ми його настроїмо, прикрутимо і зробимо. Я думаю, це буде цікаво, так що погнали працювати. Ну, а перше, що ми зробимо, це зробимо обслуговування е, оцієї штуки. Рукава, сопло пропалене отак, воно там засране, цей наконечник, який вкручується, теж е, дуже сильно розплавлений. Ось, а з вуглекислотою воно, говорять, не так буде все нагріватися. Значить, давайте подивимося. Витяглося. Та ну бачите, як воно виглядає. Тому зараз ми встановимо нове сопло, новий накін... Як воно називається? Наконечник, чи хто його знає. Викрутимо його. Та ти що, зараз буде все новеньке, таке красивеньке. Ну, тут може ще даже витерти все. Так. Справа в тім, що в мене даже було таке, що воно тут заплавлялося і мені приходилося це розсверлювати. Було в мене сверло таке, і, коротше, навіть розсверлював, щоб е, цей проволока за-, заплавилася і воно забите було, і це просверлював. І воно тепер тут було не нуль вісім, а я не знаю, <laughs> нуль десять, мабуть, було. Так. Так, ось і все готово. Гляньте, як тепер все всередині новеньке, красивеньке. І міняємо зараз е, цю проволоку. Да, поспішив я, звісно, з флюсовою проволокою, тому що в мене там ще не закінчилась в полуавтоматові і ще є. Де вона? Десь я її, коротше, приткнув. Коротше, отака ось ця флюсової проволоки є. Ось, ну, не знаю.
Пробуємо встановлювати. Ще я тут навів у себе порядки, все позамітав, все повимітав, всі металеві обрізки поскладав в одне місце. В общем, оця вся пиляка із металу, тут було її дуже багато. Ось, ну і все поскладав. Наче тепер трішечки свіжіше тут у нас все виглядає. Так. Ну, тут майже закінчилася бухта. А знаєте, що я не зробив? Надо було проварити плюсовою проволокою, подивитися на шовчик. Ось. І зрівняти, як воно буде. Давайте, наверное, це зробимо. І це буде, я думаю, цікаво. Зараз я назад усе зберу. Ось. Поставлю те, що все старе, що було, це зніму. І подивимося вже потім, зрівняємо шов з вуглекислотою і з цим. Тому, я думаю, це буде цікаво. Так, ну, в общем, в принципі, цього й достатньо. Зараз я його почистю цією щіткою по металу. В общем, ось де такий ось результат. Ви бачите, скільки капельок оцих, які постійно приходиться зачищати. Ай. Ну і, і шов отакий. В принципі, теж буває таке, що ну, трошки й краще накладається, але із-за тих бульбашок раковин приходиться ще раз проварювати і ще раз зачищати. В общем, цей у нас образець є, і тепер приступимо до настройки цього всього діла, щоб з вуглекислотою варити. Я взяв шланг сім метрів, надіюсь, мені вистачить. Проведемо його так, щоб він мені не заважав. Якось отак от по майстерні. Можна було і там балон поставити, так там туди всі іскри летять, як шліфує, і все, коротше, пиль, і там буржуйка. Ось, тому я його поставив у цю кімнату, ну, в другу, коротше, в другий відділ цього я встановив. Десь отут буде цей шланг іти, надіюсь, мені вистачить його провести туди. Та я думаю, вистачить. Ну, а балон у мене буде знаходитися у цій кімнаті, в другій біля стіночки. Я думаю, буде зручно. Редуктори зараз не дешеві. Це в мене вийшов він за тисячу двісті гривень. Я не знаю, чи дорого за такий, чи не дорого. В інтернеті теж різні ціни. Ось тому зараз покажу. Отака ось. Отака байда. Тут теж ще я нічого не розумію, я зараз його все попід, поз'єдную, встановлю, а потім залізу в YouTube і подивлюсь хоча б, як воно це все діло Підключається, ну, підключить то підключимо, а як настроїти, то треба буде це все діло дивитися. Отак. Отак воно буде. Ось. Ну, по крайній мірі, хоч він тут буде не в оцій всій пиляці. Зайшов, настроїв, подивився. Надо, знаєте, чого в мене немає? У мене немає е, попкового ключа. Самий такий класний ключ, а вірніш навіть ще й два його, щоб один такий здоровий, другий трошки менший. Офігенні, блін, ключі, а в мене їх, друзі, <laughs> немає. О. Так, це у нас готово. Кажуть, що його нельзя перемерзати, щоб він перемерзав. Ну, в принципі, він всередині, може його ще вкутати чимось. Так, ну що, друзі, підключив я все, начебто давлення отаке, чотири. Четверочка, це я так подивився в цьому, в інтернет, в інтернеті. Ну, будемо дивитися по розходах. Взагалі там, коротше, з повітряною кулькою розход якось робиться, я це все діло настрою. В общем, газ пішов. І розібрав я, коротше, пістолет оцей. Получається, коли відкрив кран, і воно тут аж шипить, вообще безостановочно шипіло. Щось вроді би розібрав, понажимав і... Ось чуєте? Зараз. Все тепер працює. Щас я його зберу і ще раз е, перевірю, як воно робить, і будемо пробувати. Ну що, друзі, все в мене підготовлено для того, щоб спробувати, все підключено, начебто настроєно, а там ще будемо дивитися, як воно це все працює. Зараз спробуємо зварювати з вуглекислотою і дивитися на цей шов, що і як, і на той шов. Мені дуже цікаво, чи не дарма я витратив ці всі кошти, тому що ну, це реально буде тоді трендець. Так що погнали. Поїхали і помчали. А звук ви чуєте який, друзі? Наверно, тока треба додати. Так, ну що, в общем, тренувався я, дивіться, скільки наварив всяких штук. <laughs> Коротше, що я можу вам сказати? Результат набагато-набагато кращий. По-перше, що сопло, ось зараз я його почистю і покажу вам. Ось я його почистив, як воно виглядає всередині, дивіться. Чисте, чистесенько. Зараз сфокусуємося. О. Тобто нічого не налипає, і це дуже-дуже хорошо. І з приводу швів, ну, понятне діло, дивіться. Ось. В общем-то, не так кидає цей. Не так е, окалини кидає, як тут. Тут уже вообще, бачите, натренувався так, що шов іде дуже-дуже чистий. Ось так.
Так що такі ось справи, друзі. Прикольно. Інтересно. Трошки приловчиться, да, на-, настроять. Ну, ось, в общем-то, це мій самий останній шов, який я тільки що зробив. Ось так він виглядає. Гарно. Я думаю, да. Так що ото такі справи. Зараз що? Зараз е, включаємося в роботу, тому що з'явилися замовлення. Надо пару кілець накрутити, наварити і штук. Щас я скажу скільки раза, три, чотири, п'ять, шість, коротше, підвісок треба мені зробити з ліхтариками. Роботи дуже багато. Так що е, кільця я накрутю, наварю, пороблю вже, а от уже як почну робити ліхтарики, тоді я включусь і детальніше будемо дивитися, як це все в мене виходить.
Виконав, друзі, очередне замовлення на такі ось круглі підвіски і вирішив показати деякі зміни, що я тут е, начудив. Значить, бачите, що тут. Е, маємо такий ось вигляд. Получається, тепер ніжки у нас з'ємні. Будемо пробувати відвозити на нову пошту і дивитися, скільки тепер буде коштувати доставка. Дуже гарно вийшло, я вже днем пробував, втикав у землю. Е, все чітко тримається, оце воно сюди входить з цієї сторони, з цієї сторони. В общем, блін, щось воно там погано, щоб не вбило. Отак, коротше. Ось. І таке точно воно тепер е, тільки з'ємне. Ось так. В принципі, по роботі, що я можу сказати? По роботі не так уж і багато воно і времени е, займає. Навіть проще, не треба отвори сверлити. То я сверлив отвори і вставляв ці прути, обварював, а тут так, притулив, обварив. З'явилися ж такі квадрати, е, десятка. Ось. І якраз входить дуже в п'ятнадцяту трубу дуже чітко. Так що буду далі працювати над ліхтариками.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and
А зараз же будемо вигинати нашу проволоку для наших ліхтариків. Зараз я покажу, як це все виглядає. Я її вже зачистив, їхали. І отак воно робиться. Перепортив я проволоки цієї багатенько, чи прута. Ну, нічого страшного, цього немає. Як кажуть, на помилках вчаться. Так, тепер робимо так. Поправляємо і згинаємо от сюди. Така робота, звісно, не легка. Тепер згинаємо. Зараз. О, тепер згинаємо от сюди.
Оп. Опля. І рівняємо трошечки молотком, щоб дуги не було. І все. І отаке у нас виходить.
Нагнув таку ось кількість, але це мала кількість, <laughs> закінчився матеріал, як завжди. Значить, це у нас готово для зварювання. Що ми робимо далі? А далі ми йдемо на вулицю і вигинаємо ось на цьому станочку саморобному. Зараз вставляємо квадрат десятий, це він прут виходить, і згинаємо. Ну, вже в мене тут, друзі, все зачищено. Вставляємо отак от, щоб воно було рівненько. Так. І ось такий ключ мені допомагає. <laughs> Трубака отака. Це упори для вигинання. В общем, зараз подивитесь. Так. Вставляємо більш-менш рівно. Ключик. Ну, він отак впирає в прут і погнали. Отак воно працює. Потихеньку, не спіша. Вигинає такі равлики, чи як воно, завитки. Зараз оце мале коло пройду і потім без цього, без цієї приспособи руками так згинається. Воно легко. Оп. Тепер опускаємо. Отак. І йдемо тепер руками отак. Все робимо обережно, не спіша. Красиво, да, робиться. <laughs> А скільки я мучився оцю штуковину робити, це, звісно, трандець. Отак. Во. Оп, і получилася така байдень.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions.
Так, друзі, що я можу сказати? Конструкція або виріб повністю, повністю готовий. Давайте його зберемо.
Тепер будемо його збирати, отак воно ось збирається, все на... Ну, я вже показував в минулих відеороликах, кріпиться на... Ну, зажимається болтиком. Це сюди, тут у нас ось колишки теж, які вставляються, і ще є центральний е, теж штир, який вставляється в землю. Я його ще не зробив. Зараз хочу все винести на вулицю, показати, так як сьогодні дощ, е, він зараз прекратився, не знаю, можливо, ще почнеться. Хочу просто на вулиці бистренько показати. І оце все в хрестовинку втикається і в землю. Так що ходімте дивитися. На безлад не звертайте увагу, ніколи було все прибирати. Працюємо, працюємо, не покладаючи рук. Рук, кажу, <laughs> рух. А тепер дивіться колір. Один пофарбований в білий, а другий тільки виготовлений. Дивіться на результат. Ось такий воно має вигляд, біленький. Ну, білий взагалі прям <laughs> дуже гарно виглядає. Цією фарбою я ще не користувався. Ця та сама фірма, яка як чорна. Ось, і ось такий у неї дуже красивий вигляд. Ось. А ось де чорні. Ой, чорні, е, зачищені, металеві. Ось, тому, я думаю, зрозуміло, який вигляд має чорний, а який вигляд має е, білий. Білий прям вульгарно, дуже вульгарно це все виглядає. Гляньте, та ти шо, яка красота.
Аж сам кайфанув від роботи. Так що, друзі, такий ось відбувається процес виготовлення. Що я думаю, дуже мені складно з фарбуванням, то що фарбувати дебело гепнуло. То що фарбувати цей, ну, валіком і кісточкою це такий, знаєте, труд важкий. Перерозхід, мабуть, і фарби виходить, але я не впевнений, що це перерозхід. Дуже, коротше, багато часу трачу на те, щоб його пофарбувати. Можливо, в майбутньому приобрету собі якийсь компресор та пульверизатор, щоб це все діло пришвидшити. Ось, є в мене там деяка річ, з якої можна зліпити компресор. Не знаю, чи буду я це робити, чи ні. В принципі, чому б і ні, можливо, б ще б і зробив. Ну, коротше, зараз така ціль у мене е, приобрести компресор, можна так сказати. Одну вже ціль виконав, балон, при, балон придбав. Ось тепер лишилося компресор, щоб все це можна було як наймога якісніше фарбувати, задувати. Ну і, звісно ж, воно мені було зручніше. Робимо, в общем, шлях до е, майстерні, до майстерні для виготовлення садових е, цих прикрас. Ну як, це гучно сказано, не знаю, друзі, будь-як буде, буду робити потихеньку, а там подивимося, як воно все в мене піде. Ось так. Ну, в принципі, результат виходить непоганий. Люди з'явилися, замовляють. Ось, роботи там багатенько. Ну, да, багатенько, як для мене, я аж трішки, знаєте, хвилююся чи що, трошки не впевнений в собі, але ж все-таки, ну, мені подобається, я думаю, людям теж таке подобається. Якщо замовляють, то, понятне діло, що подобається. Так що, кому, друзі, сподобався відеоролик, всім дуже величезне дякую. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Постараємося надовго, якби, не пропадати. Так що всім пока.